Друзі, буде мир. Однозначно буде мир. Зараз маса запитань, що робити е, з військовими, які прийдуть, ветерани. Що з ними робити? Е, Це страшить владу. Я вам скажу, нічого не потрібно робити. Дайте їм можливість е, заробляти гроші. Дайте їм можливість працювати. Дайте їм можливість жити. Не лізьте в душу ні до ветеранів, ні до українців. Дайте їм можливості. У вас вистачає грошей, ресурсу, всього. Міжнародні партнери дають. Просто не крадіть і дайте можливість. Як е, говорить е, наш колега Володимир Волков, дайте українцям наростить жирку. Дайте можливість їм працювати, не беріть з них податків, не контролюйте їх в першу чергу. Не потрібно контролювати їхні карточки, контролювати їхні там рахунки. Що ви контролюєте? Ви контролюєте мільярди, які там крадуться. Оце контролюйте, займайтеся. А ветеранів не зачіпайте, простих українців не зачіпайте. Дайте їм можливість заробляти, і податки ви не маєте права з них ніякі брати. Ще поясню, чому. А, Лідер партії Андрій Пелюховський говорив, що в нас Україна має бути акціонерним таким товариством. Ну, так зване, будемо говорити. Що це таке? Кожен українець має отримати акцію на газ, на нафту, на будь-які родовища, все, що видобувається, не платити за це все, а мати акції, отримати з цього всього кошти. Все. Це те, що ми хочемо для українців, для ветеранів, для всіх нас. Дати можливість людям жити нормально за рахунок того, що їм дарував Бог. Це не ви дали нам, це Бог нам дарував. А ті, хто хоче заробляти мільярди, хай платять нам за те, що вони в нас беруть. Тому що нафта, газ, всі родовища наші, згідно Конституції. І поки ви там не зрозуміли, добре, немає питань. Будуть вибори, ми прийдемо до влади і ми це зробимо. Ми це зробимо для себе і для всіх українців, для всіх. Тому що акції мають бути всіх і не в когось більше, в когось менше, а рівна доля. Чи ти депутат народний, чи ти держслужбовець, чи ти військовий, чи ти будь-хто отримуєш рівну долю з усього абсолютно. Хочеш заробляти більше? Будуй підприємства, розвивайся. Ну тоді вже потрібно буде платити більше, платити податки, і ми, прості українці, маємо жити ще краще. От і все, все дуже просто. Ну, простіше не буває. Тому, дивіться, голосуйте за тих, хто хоче з вами не поділитися, а ті, хто хочуть віддати.
Вам своє, бо воно ваше. Воно наше, українське. Розумієте, не може, не може бути політиків, які кажуть, ми прийдемо до влади і вам дамо. Да хто ви такі, що ви там будете давати? Ви маєте узаконити те, що вже є в Конституції. Розпишіть, як це буде робитися, яка доля з газу, яка з нафти, яка з будь-яких родовищ. Розпишіть все і нема питань. І все, ідіть собі, робіть, займайтесь чим ви там хочете. Все, немає жодних запитань. За кого голосувати, мене запитують, друзі. Так голосуйте за ті партії, де будуть відкриті списки. Бо кажуть, вони закриті списки, опять всі попроходять. Так не голосуйте за закриті списки. Не голосуйте за партії, де списки закриті. Голосуйте за ті, де списки відкриті. Зайшли, подивилися, перевірили, висловили свою думку. Час є, коли будуть вибори. Висловлюйте, говоріть, висвітлюйте, хто в якій партії. І люди хай дивляться і знають. Ну, проблем немає. Тому, знову ж таки, вертаюсь до того, що ми маємо на сьогоднішній день або довести це до цієї влади, в чому я сумніваюсь, або має прийти інша, яка виконає Конституцію. А краще, щоб вона повернула її там до дев'яносто шостого року. Щоб у нас всі права були. Щоб влада дійсно була народною. От і все. А партії взагалі треба знищити буде. В кінці кінців треба буде заборонити партії в Україні. І ті, хто прийдуть до влади, ті, хто те декларують, голосуйте за них, не буде ніяких партій. І вони не потрібні в Україні. Мають люди збиратися в себе по е, територіях і обирати, і висувати своїх. І на місці вибирати і суддю, і прокурора, і начальника поліції, і все інше. Всіх на місці народ має вибирати. Ну так, друзі, дякую. Всім добра.